Другу добу поспіль ворог нещадно б'є по місту Селидове. Цього разу під прицілом окупантів опинилися дві адмінбудівлі та 12 багатоквартирних будинків.
Сьогодні вночі ворог вдарив по місту Селидово, внаслідок чого було частково зруйновано триповерхову будівлю культової споруди. На першому поверсі будівлі виникла пожежа. Рятувальники Селидівського гарнізону, які прибули на пожежу, ліквідували її на площі 80 квадратних метрів. Для ліквідації пожежі було залучено 7 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
На щастя, інформація щодо жертв та постраждалих не надходила. Страшно, жахливо і гучно. Саме так описують сьогоднішню ніч мешканці міста. У будинках поблизу місця прильоту повилітали вікна.
Жахливо, страшно. Бах, і все, окна сипляться. Трохи далі, там он, люди дуже пострадали. Більше вікон і всього.
Одни стекла. Одни стекла, все. А так все целое.
Я был не здесь, так что в квартире никого не было, никто не пострадал. Но в основном окна пострадали, стекла.
Продовжується ліквідація наслідків обстрілу і на місці вчорашнього ракетного удару. Нагадаємо, тоді ворожа ракета зруйнувала цілий під'їзд п'ятиповерхового будинку.
Рятувальники проводять відновлювальні роботи у п'ятиповерховому житловому будинку та будівлі лікарні, які були зруйновані внаслідок ворожого обстрілу вночі 14 лютого.
Зараз мешканці намагаються врятувати хоча б якісь речі. Тамара Сергіївна каже, ніби знала, що вночі щось станеться, та заночувала у коридорі. Саме це жінку і врятувало.
Я дома была и никогда в жизни не думала, что я останусь. Я на пятом этаже вот там лежала. Я никогда не всегда ложилась на кровать, а то в коридоре вот там между туалетом и с той стороны у меня три комнаты. Ну, в коридоре лягла и спаслась. А ту комнату, где я спала, всю разнесло. А потом еще повезли в больницу меня. <laughs> Только положили, и там еще взрыв.
Скільки ще триватимуть відновлювальні роботи, наразі невідомо. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Селидове спеціально для КАПРІ Ньюз.